Вітаю, шановні! Подивимось, що нам приготувала роздача PS Plus Essential у лютому. Ігри будуть доступні з 4 лютого. Не забудьте додати ігри до вашої бібліотеки і поставити лайк. Та підписатись, бо кажуть, якщо не підписатись, буде погана роздача. Це не я придумав, це така прикмета. Payday 3 – це динамічний кооперативний шутер від першої особи, у якому гравці знову приміряють на себе ролі учасників банди Payday. На вас чекає серія складних пограбувань, де успіх залежить від злагоджених дій, стратегічного планування та командної взаємодії. Гра отримала змішані відгуки через незадовільний технічний стан на релізі, але наразі стан краще, контенту більше, а кооператив, як завжди, цікавий і винагороджує продумані тактики. Або просто розвалюйте кабіни усім, нема свідків і нема питань. Основна кампанія триває 10-15 годин, але якщо ви захочете платину, треба пройти всі місії на максимальній складності, тому доведеться докласти чимало зусиль. Ідеальний вибір для фанатів командних шутерів, які люблять випробування. High on Life – це екшн-пригода від першої особи, яка відрізняється специфічним, але яскравим гумором і нестандартним підходом до сюжету. Гравець стає мисливцем з головами, який разом із балакучою зброєю протистоїть інопланетному картелю, що загрожує людству. Гра отримала змішані відгуки, багатьом сподобався її оригінальний стиль і гумор, але деякі гравці відзначили технічні недоліки і слабкий ігролад. На проходження потрібно близько 12-15 годин, а платина вимагає виконання всіх сюжетних і побічних місій, а також збирання колекційних предметів, в цілому середнячок. Чудовий вибір для тих, хто цінує нестандартний гумор і незвичайний підхід до стрілялок, а також фанатам Ріка та Морті. А особливо чутливим або нелюблячим пердячий гумор краще в це не грати. А краще підтримати канал, як це роблять Чугайстра, Роман Янішин, Вадя Сінічук, Костя Слайд, Василь Голяс, Любомир Бойчук, Плейвіскет Фелікс і Олекса С. Та ті чудові люди, які підтримують донатом на банку. Завдяки вашій підтримці.
Надія є.
Pac-Man World Re-Pac – це оновлена версія класичного платформера, яка поєднує ностальгічний ігролад із сучасною графікою, ну як, осучасненою, та покращеними механіками. За сюжетом Пекман повертається додому на свій день народження, але дізнається, що його сім'ю викрали привиди. Тепер йому доведеться вирушити на острів привидів, щоб урятувати рідних і помститись. У грі на вас чекають 3D-лабіринти, різноманітні рівні та динамічний платформений безлад. Гравці позитивно оцінили візуальне покращення, адже гра зберегла дух оригіналу. На проходження знадобиться 6-8 годин, а для отримання платки доведеться пройти всі рівні, зібрати всі предмети та виконати випробування у міні-іграх, що не дуже важко, це середня платка. Це чудовий варіант для шанувальників класичних платформерів, які хочуть поринути у ностальгію.
А ось ті ігри, які перед вами на екрані, покинуть підписку Екстра вже 18 лютого. І добре було б встигнути хоча б спробувати The Outer Worlds та, мабуть, Scarlet Nexus, а любителям класичних адреналінових шутанів варто помацати Bulletstorm. А ще погана новина для власників PlayStation 4. У роздачах всіх рівнів буде все менше ігор для неї. З 1 січня 2026 року у Essential їх не буде взагалі. Більшість бази гравців вже пересіли на PlayStation 5, тому такі справи. Так свого часу було з PlayStation 3. Що тут казати, коли PlayStation 5 вже не нова, час йде, а десь на горизонті через пару років вже маячить наступне покоління. А підсумовуючи роздачу, у нас є кооператив, доволі нестандартна комедійна гра та ностальгічний платформер. І мені щось нічого не цікаво, але варто таки хоча б спробувати. А що думаєте ви? Кажіть, як вам роздача і чи пересіли ви вже на PlayStation 5 чи досі на PlayStation 4? А з вами був Lucky Sun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.